Вітаю всіх, мої дорогенькі! Ви на моєму каналі Світ Таро Українською, і сьогодні в нас тема розкладу така: передбачення на 24 рік. У нас буде три варіанти, де ми подивимося карту року, що принесе вам цей рік, які знакові події, чого вам треба опасатись, на що звернути особливу увагу, що у вас буде по фінансам, в особистому житті і порада від ангела вашого. Нагадую, розклад загальний, відігратися може не для всіх, за особистими розкладами писати мені на Viber, телефон є на шапці мого профілю мого каналу. Також у мене є канал в TikTok і мій телеграм-канал називається Світ Таро Українською. І так, починаємо. Варіант номер 1. Передбачення на 24 рік. Передбачення на 24 рік. Варіант номер 1. Карта року. Що принесе вам цей рік знакова подія? Чого вам треба опасатися, на що звернути увагу? Що буде по фінансам, в особистому житті? Ну і, звичайно, порада від вашого ангела-охоронця. В пораді вам буде дана підказочка, на що звернути особливу увагу. На що звернути особливу увагу. Варіант номер 2. Варіант номер 2. Карта року. Що принесе вам цей рік знакова подія? Чого опасатись, на що звернути особливу увагу? Що буде в фінансовій сфері? Що буде в особистому житті? Ну і, звичайно, порада від ангела. Варіант номер 3. Карта 24-го року. Під яким девізом пройде цей рік? Знакова подія, що цей рік принесе для вас? Чого треба опасатися, на що звернути особливу увагу? Фінансова сфера і особисте життя. Ну і, звичайно, підказочка від ангелів. Інтуїтивно вибирайте один із трьох варіантів. І я починаю. Нагадую, розклад загальний, відігратися можна не для всіх, але багато хто з вас отримує свої підказки і поради, і передбачення. Варіант номер 1. Карта року. Туз мечів. Рік буде нелегкий, і це вже видно по карті, так? Меч у нас колющий режущий предмет, а на задньому плані гора. Карта восхождення, карта преодолення препятствий, карта труднощів. Тобто карта року і рік ваш пройде під девізом, що треба буде преодолівати труднощі. Якісь нові ідеї будуть входити в ваше життя, якісь нові задачі ви будете ставити перед собою, так, і їх преодолівати. Хочу вам сказати, що нагадати девіз, да?
Що вершину подолає ідущий вверх обов'язково. Про що нам говорить карта туз мечів? До всього в цьому житті треба ставитися критично, не вітать в облаках, а ставитись критично до тих ідей, які приходять в вашу голову, до тих людей, які приходять в ваше життя, до ситуацій. Треба ставитись критично, відкинувши емоції, не впадати в паніку, які б труднощі не зустрічались на вашому путі, а як наче подивитися на себе і на ситуацію збоку. Та? Критично оцінити свої можливості, саму ситуацію, людей, яких буде приводити в ваше життя. Туз – це однозначно щось нове. І тому щось нове обов'язково прийде в ваше життя. Обов'язково прийде в ваше життя. Мечова карта може означати нові знання, да, нові спілкування, нові можливості. Так що рік буде важкий, але в ньому буде дуже багато чого нового. Так, давайте дивитися далі. Що принесе цей рік? Знакова подія. І у нас випадає карта Імператор. Старший аркан Імператор – це дуже важлива подія. Дуже важлива подія. По-перше, вона може привести у ваше життя людину, мужчину. Та? Для когось це буде друга половинка, з якою ви створите сім'ю, народите дітей, <laughs> образуєте ячейку общества. Так? Бо це карта батьківства, карта сім'ї. Та? Імперія – це сім'я, імператор – це батько, це муж, це чоловік, це захисник. Для когось це буде людина, яка допоможе вирішити в цьому році всі ваші труднощі і проблеми. Людина наділена властю, зв'язками, грошима, можливо, і вмінням вирішувати ті чи інші питання. А комусь це буде подія, що принесе цей рік, яка говорить, ця карта може говорити, наведи лад, наведи лад в своєму житті. Тому що карта Імператор – це ще в нас порядок, закон, коли все треба поставити і розставити в своєму житті по містам. Та? Коли хаос превращається в упорядкованість. Так, дивимося далі. Чого опасатися? На що звернути особливу увагу? Не потрібно бачити все, яким би важким рік не був, в чорному світлі, та? В чорних красках. Це карта розочарувань, це карта п'ятерка кубків, карта, коли людина, що б не происходило в її житті, все сама окрашує в чорні тона. Можливо, рік буде для першого варіанта і нелегкий, і проблемний, але ж ця карта говорить от про що. Якщо стосунки або робота, або якісь події стали як чемодан без ручки і нести важко і викинути жалко, то треба буде зробити вибір.
І більше всього, як би жалко <laughs> не було, оставити людину, роботу чи обставини, які вас приводять в депресію. Так? Другий варіант. Отут у нас людина сидить і бачить тільки розбиті чашечки, і не бачить, що ще стоїть дві серебряні цілі. Є раді чого жити, куди йти, куди стрімитися, так? Але треба прийняти рішення, а не зависати в депресивному стані. Так от на питання, чого опасатися, війти в депресію і нічого не вирішувати, війти в негатив, загнати себе в негатив і нічого не вирішувати. Так в ньому і залишитись. Цього треба опасатися. Якщо стало щось мішать в життю і стало невиносимо вже далі так жити, треба щось змінювати і йти далі. Адже золоті чашечки, які ще, чи серебряні чашечки, які ще перед вами стоять, вони цілі і повні вина і емоцій. Слідуючи, що у нас буде по фінансам? Сімерка жезлов. По-перше, вам треба за свої фінанси буде поборотися, про що нам і говорила перша карта. Легко нічого в цьому році вам даватися не буде, і фінанси в тому числі. Щоб хорошо заробити, треба вступати в конкурентну боротьбу, не боятися конкурентів і побіждати. Чи це буде бізнес, чи це буде робота по найму, не має значення. Друге, не давати вмішуватися третім людям у ваші фінансові діла. Папам, мамам, дедушкам, бабушкам, тьотям, дядям і так далі, друзям, подругам. Вирішуйте самі всі свої проблеми, відстоюйте свою точку зору, куди і на що вам потратить ваші фінанси, чи відкласти, чи кудись чи купити щось, чи кудись поїхати, вирішувати тільки вам, а не іншим людям. В особистому житті тройка пентаклей. Тройка пентаклей – це більш робоча карта. Якщо хтось в стосунках, то ця карта говорить про стабільні стосунки, які будуть у вашій парі. Робочі, дружні стосунки, де є можливість домовитися, знайти якусь спільну точку зору. Хто самотній, той може постати перед вибором. Перед вибором троєчка – це завжди два претендента. Одна дівушка, двоє мужчин, або один мужчина і дві дівушки. Може бути і таке. Вам придеться вибирати, з ким же підписати свою угоду на майбутнє особисте життя. І порада від ангелів. Радість. Ну що ж, яким би важким не видався цей рік, шукайте в усьому радість і положительні емоції. Радість – це вища форма енергії. В неї найвищі, у цього відчуття найвищі вібрації. Да? І ощущення волшебної радості треба шукати в кожній хвилинці свого життя. Источником радості може бути в вашій житті все. Те, що ви живете, діти, близькі, робота, хобі, Прекрасна погода, якою би вона не була, так? Шукайте ще радість в кожному мгновенні вашого життя. Більше позитиву в життя. Більше позитиву життя. Адже наша реальність формується в нас у голові. Наші думки, якщо вони песимістичні, так, якщо вони безрадісні, притягнуть в наше життя такі ж події. Якщо наші думки іскристі і радісні, і ми думаємо не про те, чого боїмося, а те, чого хочемо, і радуємося кожному дню, і питаємося в самих трудних ситуаціях знайти щось положительне для себе, то положительні події і прийдуть в наше життя. Так, варіант номер 2. Девіз вашого року. Карта року для другого варіанта. Карта победителя, шестерка жезлов. Прекрасна карта. Рік має бути для другого варіанта динамічним. Рік принесе свої перемоги. Рік, який говорить, ти увінчаєш свою голову лавровим вінком, тобі буде чим гордитися і самим собою, і тими досягненнями, які ти здобудеш в цьому році. Гуртуй навколо себе людей, та, по поговорці разом і батька бить легше. За тобою стоять люди, ти можеш їх навіть вести за собою в цьому році, згуртовувати навколо себе, і ви можете разом добитися ще більших перемог. Чи це робота, чи це сім'я, не має значення. Так, дивимося далі, другий варіант. Що принесе цей рік? Знакова подія, карта сила. Знакова подія, знову ж у нас карта старший аркан сила. Знакова подія має бути дуже така, знаєте, потужна. Але головна знакова подія – це ваше внутрішнє перевоплощення. Це вміння керувати своїми емоціями, це вміння приборкати свого внутрішнього звіря, це вміння управляти самим собою, домовлятися з самим собою. Це карта внутрішніх змін. Це карта внутрішніх змін. Ще по цій карті можна сказати, що у вас можуть в житті возникнути якісь в цьому році драматичні стосунки. Драматичні стосунки. Чи це на роботі з колегою, з начальником, чи це в сім'ї, в особистому житті. Але коли з людиною ви як наче одне ціле, але не можете знайти спільну мову. Ваша сила в цьому році в вашій мудрості, в умінні керувати своїми емоціями, в умінні бути доброю, позитивною і ласковою. Ваша сила в любові і в вашій слабості. Так, чого опасатись, на що звернути особливу увагу? Опасатися непредсказуємих змін і подій, які будуть вриватися в ваше життя зненацька, да? Неочікувано. Вони не підуть вам на користь більше всього, тому що вони випали в позиції, чого вам опасатися. Якихось неочікуваних спонтанних поїздок, якихось людей, які будуть вриватися в ваше життя з непонятними предложеннями, да? Якісь зміни яких ви не очікували. Все, що буде неочікувано приходити в ваше життя, до всього треба відноситися з опаскою, придивлятись і опасатись. Так, дорогенькі мої, що буде по фінансам? Король кубків. Ну, король у нас людина на троні, тобто фінанси будуть. На трон і на красивий одяг фати, але вам прийдеться, наче, очікувати своїх фінансів. Да? У нас ждущий король. І можливо, будуть якісь затримки по фінансам, по виплатам. Можливо, якщо ви почнете свій бізнес, він буде розвиватися досить медленно і прийдеться чекати результатів. Або якщо ви знайшли нову роботу, або новий проект якийсь, то не зразу появляться плоди і прийдеться почекати. Але в кінці вас жде винагорода за ваше терпіння, за ваш труд, вас жде винагорода. Не потрібно розслаблятися і впадати в таку, скажімо, знаєте, так, почивати на лаврах, тому що тоді прийдеться ждати ще вдвічі довше. Особисте життя. Особисте життя, карта Верховна Жриця. В особистому житті, мої дорогенькі, другий варіант, керуйтеся інтуїцією, керуйтеся своїм шестим чувством, третім оком, своїм подсознанием, да, своєю подкоркою і те, що вам підказує ваше єство і ваш внутрішній голос. Люди, які можуть приходити в ваше життя в цьому році, можуть показувати себе не такими, якими вони є насправді. Ви понімаєте? Людина може щось скривати, не доказувати, не розказувати вам, або вообще, бо окажеться для вас повною загадкою. І тому будьте обережні, інтуїція і ваше третє око, і ваше шестое чувство вам на допомогу. Бережіть свої секрети, якщо вони у вас є. Да? І якщо чужі скелети з шкафа будуть знайдені, випадуть, то вони вас можуть неприємно здивувати. Будьте до цього готові. Чужі скелети в шкафу, ну, так собі перспективка. Порада. Цей рік вам предназначений для того, щоб ви написали сценарій собственної житті согласно велінню вашого серця. Як тільки ви розберетесь своїми істинними бажаннями і спитаєте себе, а чого хочу именно я? Не мій чоловік чи жінка, не мої діти, батьки або роботодателі, а чого хочу именно я? Так в цьому році у вас з'явиться можливість написати сценарій согласно велінню вашого серця. Головне зрозуміти, чого ж именно хочете ви. Ви заслужуєте того, щоб жити так, як хочете ви. Зверніть на це увагу, другий варіант. Варіант номер 3. Девіз року, карта року для третього варіанта. Двойка пентаклей. Рік буде неоднозначний.
Як наче ви будете гратися своєю долею і своєю судьбою, постійно знаходитеся в виборі між двома варіантами, між двома роботами, між двома бізнесами, між двома людьми, між двома обставинами, між двома виборами. Так? Карти призивають вас ставитися більш серйозно до цього року. Це рік, як ми пам'ятаємо, високосний. І вести себе легковажно в цей рік, ну, не камільфо. Так що наберіться серйозності і приготуйтеся, що вам прийдеться весь рік між чимсь і чимсь вибирати. Так, дивимося далі. Що принесе цей рік? Яка знакова подія? Сімерка мечів. Цей рік може принести вам ситуацію досить болючу. Сімерка мечів – це карта обману, це карта подлості, це карта брехні, зради. І саме головне, це карта, що ця зрада, брехня і подлость можуть бути від самих близьких людей. Від самих близьких людей. На цій карті намальований воїн, який втихаря ноччю на полі боя украв у своїх же побратимів, своїх же ж близьких друзів оружие і втік з поля бою, оставивши їх перед лицем ворога безоружними. Тобто людина з ближнього оточення або люди можуть вас підставити, обманути, ввести в оману, поступити з вами подло і нечесно. І це те, що принесе вам цей рік. Будьте дуже уважні до своїх ближніх, до їх намірів. Можливо, вже якісь перші знаки ви відчуваєте. Не закривайте на це очі. Якщо ж ви самі хочете повести себе нечесно, підло, то ви повинні пам'ятати, закон бумеранга ніхто ніколи не відміняв. Так, чого опасаться? Карта башня. Опасаться треба, по-перше, по здоров'ю у вас повишена травмоопасність, поїздки за рулем, робота з електрикою, перебування десь на висоті, переходимо дорогу по правилам, так, переломи, нещасні випадки і все остальне треба бути дуже і дуже обережним. Карта башта – це карта розрушення, карта краху. Чого опасатися ще? Хтось може вас скинути з вашого п'єдестала, може принизити вас, понизити вашу самооцінку, уязвити ваше самолюбіє. І тут у нас люди летять, да, удар молнії, і люди летять, хтось посчитає, що ви дуже високо вознеслись і опустять вас на землю. Не завжди у нас башня погана карта. Да? Це другий раз карта, яка говорить, треба старе розрушити щоб побудувати на фундаменті на цьому щось нове. Але раз у нас ця карта випала в позиції чого опасатися, то я вас попередила, що люди можуть вас підставити і розрушиться весь ваш світ, все ваше міроздання, все те, що ви дуже вибудовували щепетільно і тщательно. Так? Будьте готові до цього. Але я ще раз кажу, гарне і основательно построєне здання, тобто наше життя, одним махом не розрушиш. Розрушається те, що вже давно пора розрушити. Так? Те крихке здання, яке і так уже ось-ось повинно було впасти, іменно воно і не видержує ніяких іспитань, і іменно воно розрушається. По башті це може бути, крім нещасних випадків і проблем із здоров'ям, це може бути потеря роботи, розрив стосунків, розлучення. Да? Коли тебе принижують, коли твоє самолюб'я уязвляють, коли тебе скидають з п'єдестала, да, принижують твою самооцінку, опускають тебе на саме дно. Да? Ну, на самому дні теж непогано. Від дна легше відтолкнутися, всплить і почати строїти своє життя заново. Так, що буде по фінансам? Верховний жрець. По фінансам повинно бути непогано все, якщо ви будете соблюдати закони Божі і людські. Так? Закони Божі і людські. В когось, може, треба прислухатися до порад старших, мудріших людей. Комусь прийдеться здобувати нові знання, нову професію, чомусь новому вчитися, щоб заробити. Але в будь-яких ситуаціях ця карта говорить: оставайся людиною, живи по законам Божим і людським. Верховний жрець – це хороша карта на фінанси. Да? Коли ти себе ведеш чесно і правильно, то прийдуть і фінанси. Особисте життя, карта імператриця, карта сім'ї. Хто вже в стосунках, тому треба звернути увагу на сім'ю. Можлива вагітність у вашій сім'ї, приплод, приріст, так, можливі великі покупки. Хто не замужем, може вийти заміж. Хто не замужем, може зустріти своє кохання і отримати предложення руки і серця. В будь-якому случаї імператриця для особистого життя – це прекрасна карта, це звістка про вагітність, народження дітей, законний шлюб, громадянський шлюб, це знаходження пари, це прибутки, матеріальні прибутки в сім'ї. Так, і порада від вашого ангела, третій варіант. Діти. З особливою любов'ю вам в цьому році треба ставитися до своїх дітей. І не тільки до своїх, а взагалі до дітей. Всі діти, включає і ваших собственних, і не тільки ваших, требують любві, заботи, ласки і внимання. І в цьому році, карти говорять, може бути звістка про вагітність, приплод в сім'ї, народження нового життя.
Планування дітей, а в кого дітки вже є, то особливу увагу зверніть на них. Це потрібно не тільки вашим дітям, це ще більше потрібно вам самим. Спілкування з дітьми, нас діти дуже багато чому навчають. Дуже багато чому навчають. Такий у нас третій варіант. Дорогенькі мої, я буду вам вдячна за ваш лайк, підписку, коментарі. Дякую за увагу, за той час, що ви провели зі мною. Всього вам доброго, до нових зустрічей!